Виконуємо номер 760 із підручника Геометрія 7 та номер 51.23 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Накресліть довільний відрізок АБ. Побудуйте рівносторонній трикутник АБЦ. Приступаємо до виконання. Я накреслила заданий довільний відрізок АБ. Побудуємо рівносторонній трикутник АБЦ. Для цього за допомогою лінійки я провожу пряму П. Перше. І позначаю на ній довільну точку Б. Тепер за допомогою циркуля відкладаю на прямій П відрізок BC, який дорівнює АБ. Бо в нас трикутник рівносторонній. Друге коло, центр Б, радіус АБ. Перетин кола і прямої П утворилась точка С. Тепер розхилом циркуля, знову ж, що дорівнює відрізку АБ, описую коло із центром точці С і із центром точці Б. Перетин кіл і буде точка А. Коло, центр С, радіус АБ, коло, центр Б, радіус АБ. Наші кола перетинаються, утворюється точка А. І трикутник АБЦ шуканий. Проводимо сторони наші. І тепер доведення.
Доведення цього факту є очевидним, оскільки сторони трикутника дорівнюють заданому відрізку АБ. Номер 760 із підручника "Геометрія 7" та номер 51.23 із підручника "Математика 7. Інтегрований курс" виконано.